шістнадцятого серпня депутати Могилів-Подільської районної ради зібралися на чергову дванадцяту сесію восьмого скликання. Із сорока одного були присутні та приймали рішення двадцять сім. Засідання пройшло під головуванням голови райради Івана Телеватюка. Відкрили сесію, виконуючи гімн України. У порядку денному вісім питань, які затвердили в цілому. Всі рішення приймали без детального обговорення, відтак як попередньо їх досконало розглядали та вивчали на профільних комісіях. Спершу депутати заслухали інформацію керівника Могилів-Подільської окружної прокуратури Романа Піголя про стан злочинності та результати діяльності органу за шість місяців поточного року. Прокурор зазначив, сьогодні прослідковується тенденція до зменшення певної категорії кримінальних правопорушень, особливо тяжких, а також маємо скорочення випадків крадіжок і шахрайства, злочинів проти життя та здоров'я особи, проти безпеки дорожнього руху та заволодіння транспортними засобами. У контексті негативних тенденцій Роман Піголь назвав збільшення кількості умисних вбивств, незаконне переправляння осіб через державний кордон, ухилення від призову на військову службу, використання підроблених документів, особливо при спробі перетину кордону. Таких фактів у цьому році маємо вже понад сто. Прослідковуються й корупційні прояви у бюджетній сфері та сфері земельних відносин. За словами доповідача, в піврічний період мали місце й вчинення злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, тютюнових виробів та алкоголю, виявлялися факти безгосподарського використання землі, незаконної порубки лісу, порушення у сфері службової діяльності тощо. Сьогодні ж, в часи війни Росії з Україною, пріоритетом у координації зусиль могилів-подільські прокурори вбачають безпеку кордону.
В умовах війни пріоритетним для органів прокуратури є наповнення бюджету, забезпечення схоронності нашої території, і в тому числі для Могилів-Подільської, Могилів-Подільського району актуальним незаконний перетин кордону. Впевнений, що лише завдяки спільній співпраці органів місцевого самоврядування, держави та правоохоронної системи ми зможемо приблизити нашу неминучу перемогу.
Далі, відповідно порядку денного, народні обранці заслухали про соціальний захист ветеранів війни, учасників війни, учасників АТО ООС, переселенців та членів їх сімей, про зняття з контролю рішень районної ради та про нагородження почесною відзнакою за заслуги перед Могилів-Подільщиною. Відтак, цьогоріч до Дня Незалежності України найвищої нагороди удостоєні п'ятеро осіб. Це лікарі, фермери, працівники комунальної галузі з Яришевської, Бабчинецької, Муровано-Куриловецької, Ямпільської, Чернівецької громад. Почули депутати й про зміни до бюджету Могилів-Подільського району на дві тисячі двадцять другий рік, які стосувалися перерозподілу видатків в межах кошторисних призначень. У блоці «Різне» депутатами було погоджено проєкти землеустрою щодо встановлення меж населених пунктів села Обухів, селищ Малий Обухів та Котюжани Муровано-Куриловецької селищної ради.
Голова Могилів-Подільської районної ради Іван Телеватюк поінформував народних обранців про проведену роботу райрадою в міжсесійний період з двадцять третього лютого по п'ятнадцяте серпня. Також вручив подяку голови Вінницької обласної ради В'ячеслава Соколового, депутату Могилів-Подільської районної ради Миколі Мельнику за сумлінне виконання службових обов'язків та особистий внесок у розвиток територіальних громад. Загалом засідання дванадцятої чергової сесії Могилів-Подільської районної ради восьмого скликання пройшло конструктивно та плідно. По питаннях порядку денного ухвалили відповідні рішення, які оприлюднено на офіційному вебсайті Могилів-Подільської районної ради.